Говоримо та пишемо українською. Другий клас. Вересень. Словникове слово. Вересень – перший місяць осені. Назва місяця пов'язана із рослиною верес, яка найбільше квітує у вересні. Подивіться на слово. Наголос падає на перший склад. Нам потрібно запам'ятати, що в слові вересень треба писати дві букви «е» і в кінці м'який знак. Виконаємо транскрипцію слова. В твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний, Е голосний, С твердий приголосний, Е голосний, Н м'який приголосний, тому що далі стоїть буква м'який знак, яка пом'якшує приголосний попередній. В нашому слові є буква м'який знак, яка звуку не позначає, тому в цьому слові букв буде більше, ніж звуків. Отже, букв вісім, звуків сім і складів в цьому слові три. Запам'ятайте, як пишеться це слово вересень.